До молодості.
Я описую, що, що я ціле своє життя.
Слушайте, а Фадєєв чим користувався?
Останній молодогвардієць можете дістати, я думаю, що ще є на Золотоборівський Товариство України.
Мгм.
І золото, вони то друкували, вони то видали, і там є решта видання у них стоїть.
Я попробую. Попробую, дякую.
Є.
Слушайте, а Фадєєв цим користувався?
Останній
Фадєєв?
Ви би нас не сфотографували, раз ви такі.
Ой. Да, сфотографую.
Фадєєв, Фадєєв є письменник,
Ну, але
Ага.
Фадєєв написав роман.
Так.
А потім до роману вони достроювали музеї і то все, то і все.
молода гвардія.
Ні, а він користувався вашими матеріалами чи ні?
То є... Но він, він користувався матеріалами гештапо, котре за мною шукало. І він знав, що такий був, написав зрадник, зрадник Євгеній Стахович.
Угу. І він про вас не написав. Він написав «Молодій гвардії»?
Він написав.
Зрадник.
Є зрадник, да.
Ясно.
То, то велике, то почесно.
М. З Фадєєвим чи ні?
Є.
Чи...
Ну, ну, він, він себе застрілив. Він застрілив.
Да, а не із-за цього він застрелив, що брехню написав.
А чого його знає? Хто його хто знає? Вони правду сказали?
Може, його застрелили?
Можливо, і не застрілили, а застрілили.
Ви правду сказали? Ніхто не знає. То, що сказала партія, так і...
А як ви гадаєте? Як ви зрозуміли цю людину?
Я думаю, я, я зрозумів, що він застрілився.
А причину як ви вважаєте, яка?
Мені кажуть, що він був дуже сильний п'яниця і попав в депресію і застрілився.
Ну, а причина депресії? І, або пияцтво.
Місце,
Ну, просто я, ваша думка.
місце, ну а що я є? Я є лікар чи... чи, чи та звідки я можу то думати?
Ні, ні, просто що, як ви думаєте? І.
Нічого не думаю.
Ясно.
Мене то не обходить навіть. Мене обходить, що він не жиє, бо вони самогубство, все. Бо я через то сорок-п'ятдесят років воюю проти того. Я воював в Німеччині, в Польщі, в Україні видав книжки, статей понаписував до біса.
Угу.
До біса статей всіх.
Ясно.
І, і донині ще дискусія йде, що це було. І російська найбільша така газета, то називається «Тижневик», совершенно секретно.
Угу.
Є такий.
Так. То Боровік, головний редактор, Артем, то він згинув.
Боровік Артем.
То, то вони тепер, десь тому два роки, я тут в хаті маю ту статтю, написали велику статтю. Вони, русські, в Москві. Молода гвардія є то подполье или уголовное дело.
Конкретно Віктор Ющенко.